Доброго дня всім. Пропоную до продажу частину будинку в місті Черкаси, Соснівський район, вулиця Правіка, будинок 20. Четверта частина будинку, 2,5 сотки приватизованої землі, земельної ділянки. Ось такий от двір. Є хозпобудови некапітальні. Вікна всі свої, виходять у власний двір. Чужі вікна не дивляться в подвір'я. Будинок цегляний. Маємо кухню з меблями та побутовою технікою. В такому виді і продається. Газовий лічильник, газова колонка, газовий котел опалювальний. Простора зала з високими стелями і дві спальних кімнати. Спальні кімнати невеликі, дерев'яна підлога, продаж з меблями та всією побутовою технікою. Тут є погріб і є санвузол. Пральна машина вбудована, ванна і туалет. Запрошуємо вас на перегляд у будь-який зручний для вас час. Всього доброго, гарного вам дня.